Доброго дня, любі малята! Сьогодні я вам розповім українську народну казку "Кобиляча голова". Дітки, що таке казка, ви добре знаєте, ще й багато казок пам'ятаєте. А скажіть, що таке приказка, коли вона вживається і з якою метою? Так, молодці! Приказка потрібна, щоб зацікавити слухачів, підготувати їх до слухання твору. Я прочитаю вам казку, а до неї приказку. Але перш ніж слухати казку, я хочу пояснити вам деякі вислови, які зустрічаються в казці. Наприклад, дівчата ходили на досвідки прясти. Що це таке? Це колись у селах, коли минала зима і вечори були довгими, матері посилали своїх дочок прясти у чиюсь хату. Дівчата пряли, співали, розмовляли до самого ранку, зустрічали досвідки, тобто сиділи, доки не розвиднялося. Коли людина вигадає на когось лихе, погане, кажуть, що вона того обмовила, тобто наговорила дурниць про нього. Слухайте уважно казку і дізнайтесь, хто так робив. Якщо кажуть «поніс не знати куди», як це зрозуміти? Як сказати інакше? Так, молодці, далеко-далеко світ за очі. А зараз прослухайте, будь ласка, українську народну казку "Кобиляча голова".
Кобиляча голова. Сказав би казки — не вмію, сказав би приказки — не смію, сказав би небилиці, то багато плутаниці. Ну, казки хоч і не вміючи, а треба сказати. Був собі дід та баба. От і в діда дочка, і в баби дочка. Пускає їх баба на досвідки прясти. Дідова дочка пряде, а бабина все нічого не робить. А як прийдуть додому, то ще й обмовить ту.
От баба й зненавиділа дідову дочку. Каже до діда: "Відведи свою дочку, де хоч там її подінь, але щоб вона в нас дурно й хліба не їла". То дід нічого робити і повів. Веде та й веде, та завів її в ліс. Аж там стоїть хатка пуста. Він її в ту хатку увів та й каже: "Сиди, доню, тут, а я піду дровець нарубаю". Та й пішов. Прив'язав колодочку до віконечка, а сам подався додому. То оце вітер повійне, а колодочка стук-стук, стук-стук. А дівчина: "Це ж мій батечко дрівця рубає". Сидить вона собі, шиє та й не вийде подивитися, що воно стукає. Аж уже стала й ніч. Коли це стукотить, гримотить, кобиляча голова летить. "Дівко, дівко, відчини". Вона й відчинила. "Дівко, дівко, пересади через поріг". Вона й пересадила. "Дівко, дівко, дай вечеряти". Вона й вечеряти дала. "Дівко, дівко, постели". Вона й постелила. "Дівко, дівко, поклади мене спати". Вона й поклала. "Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а в праве виглянь". Вона й заглянула, а там і двори, і будинки великі, і всяка всячина. От як виглянула в праве ухо, та така стала гарна. Невдовзі вийшла вона заміж за такого ж гарного парубка, і живуть собі добре. Діждали свята, вона й каже до свого чоловіка: "Поїдьмо та й поїдьмо до мого батечка в гостину". Поїхали. Приїхали, а мачуха аж перелякалась, як побачила, що вона така гарна стала. Каже дідові: "Тепер же й поведи мою дочку, куди свою водив". Він узяв та й повів. Веде та й веде. Завів її в ліс, а в лісі хатка пуста стоїть. Завів її в ту хатку та й каже: "Отут тобі, дочко, й жити", та й пішов. А вона досиділа аж до вечора, коли це стукотить, грюкотить, кобиляча голова летить. "Дівко, дівко, відчини". А вона: "Невелика пані, сама відчиниш". Вона й одчинила. "Дівко, дівко, пересади через поріг". "Невелика пані, сама перелізеш". Вона й перелізла. "Дівко, дівко, дай вечеряти". "Невелика пані, сама візьмеш". Вона й повечеряла.
Дівко, дівко, постели спати. Невелика пані, сама постелиш. Вона й послала. Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а в праве виглянь. Вона й заглянула. А там самий ліс, такий густий та темний, що й оком не проглянеш. Тут де не взявся вовк, вхопив її та й поніс не зна куди. А в діда був собачка маленький. То оце він лежить собі на призьбі та дзяв-дзяв, дзяв-дзяв, дідова дочка, як ясочка, а бабиної дочки й слуху не чуть. То баба: А, капосний собака, як дражниться. Піде, прожене собачку з призьби, ще й поб'є. Тільки баба в хату, а собачка знову на призьбі та дзяв-дзяв, дзяв-дзяв. Дідова дочка, як ясочка, а бабиної дочки й слуху не чуть. От баба й задумалась, каже дідові: Піди, діду, довідайся, що воно за знак, що твоя дочка приїздила в гості, а моя й слуху не чути. Дід і пішов, приходить, аж там тільки хатка пуста в лісі стоїть. А серед хатки стілець, моїй казці кінець.
Так, дітки, ми прослухали з вами казочку "Кобиляча голова". А скажіть, будь ласка, яким голосом говорила кобиляча голова? Так, молодці, голосним, владним, вимогливим. А яким голосом відповідала йому дідова дочка? Так, лагідним, покірним, привітним, добрим. Молодці, розумнички. А яким голосом відповідала голові бабина дочка? Так, сердитим, незадоволеним, зухвалим. Як ви уявляєте собі кобилячу голову? Який її вигляд? Подумайте, як могла ця голова рухатися, бігати? Ану, покажіть. Так, молодці. Ходили дідова і бабина дочка? Покажіть, як ходила дідова дочка? А бабина? Так, молодці. А скажіть, дітки, а яка дівчинка вам сподобалась? А чому?
А розкажіть, яка була дідова дочка? Так, вона була роботяща, добра, привітна. А бабина дочка яка була? Так, вона була ледача, зла, лиха, недобра. На вашу думку, кобиляча голова – це добрий чи злий чарівник? Розкажіть, як заробила своє щастя дідова дочка? А що завадило бабиній дочці стати багатою і щасливою? Як ви вважаєте, кому співчував маленький собачка? Про що він дзявкотів? Ви вже знаєте, що в кожній казці є три частини. Назвіть їх. Так, розумнички, це зачин, середина і кінець. Про що розповідається в зачині цієї казки? А середині? А в кінці? А як одним реченням можна назвати першу частину? Так, дві доньки діда і баби. А другу? Так, дідова донька в лісі. Молодці. А третю? Так, як загинула бабина донька. Який висновок можна зробити з цієї казки? Так, молодці. Недарма в народі кажуть, як гукнеш, так і відгукнеться. А чому казка називається саме «Кобиляча голова»? Дітки, а як би ви назвали цю казку? Так, ви сьогодні були розумнички. Дякую вам. До побачення.